Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 10. Хочеш побачити диво? Будь дивом. Бути Богом ще той тягар. Не те, щоб я знала це з власного досвіду, але після перегляду фільму «Брюс Усемогутній» розумієш, що ця робота з усіма нескінченними молитвами і проханнями про допомогу набагато важча, аніж кожен із нас може собі уявити. У фільмі актор Джим Керрі грає роль розчарованого телерепортера, який застряє в заторі, потім його звільняють з роботи, б'ють, а трохи згодом він не знає, що робити з собакою, який постійно пісяє на його улюблене крісло. «Боже, чому ти так мене ненавидиш?» – у розпачі вигукує він. Подібне запитання в мене ніколи не виникало. Однак у деякі моменти і навіть дні я почувалася так, наче це про мене йшлося в останньому рядку відомого анекдоту про Бога. У такі дні ти виходиш із дому і надто пізно усвідомлюєш, що на твоїй спідній білизні лопнула резинка. Або ж ти заблукала дорогою на співбесіду. Або якась пташка вирішила вимастити твою нову шовкову блузку з висоти свого польоту. У цьому фільмі Бог, якого грає Морган Фрімен, кидає виклик чоловікові, котрому здається, що він мураха, а Бог – хуліган, який сидить на тротуарі під пекучим сонцем, тримає в руці збільшувальне скло і наводить його на мурашок, що аж скручуються під гарячими променями. Він каже: «Гадаєш, ти міг би зробити краще? Гаразд, це твій шанс». А тоді дозволяє нещасному представникові людства якийсь час покерувати Всесвітом. Спочатку це так весело – змусити море автівок або томатний суп у тарілці розступитися, прибрати з неба хмари та збільшити місяць, як і збільшити жінці груди або дати всім можливість виграти в лотерею, навіть якщо кожен отримає тільки $17. Насолоджуючись своєю могутністю, репортер кричить: «Нехай буде воля моя!» І це страшно, але тільки тому, що він це озвучив. У більшості з нас не стало б духу вимовити це вголос, але завжди здається, що наша воля могла б бути значно веселішою, аніж воля Бога.
Мені було непросто довірити своє життя та волю Богові. Я боялася, що він дасть мені нудне життя, у якому бракуватиме веселощів і взагалі не буде сексу. Та й кому б не хотілося пограти в Бога? Ого, а з чого б почав би ти? Тобі довелося б обов'язково очистити світ від бідності, хвороб, ненависті і зла, повернути сліпим зір, глухим слух, навчити калік ходити. Загалом зробити все те, про що говорить фіналістка конкурсу «Міс Америка», тримаючи в руках букет троянд більший за першокласника. А як тобі такий варіант? Кожна дитина народжується здоровою, а пологи – абсолютно безболісний процес. Потім, звісно, треба буде впоратися з проблемою перенаселення, що її спричинить така зміна. Кожен зможе вступити до коледжу безкоштовно. Замість двох вихідних запровадимо 3, і кожна людина у світі щорічно отримуватиме 4 тижні відпустки. А жінка та критичні дні – це така собі дизайнерська похибка. А як щодо світу, у якому чоловіки не лисіють, де вони справді можуть прочитати думки жінки і купують їй на День Валентина шоколад Годіва, а не їстівну білизну? Уяви світ, де команда Cleveland Indians виграє світовий турнір принаймні кожні 10 років. Хоча ні, нехай кожні 5 років. Гаразд, одного разу за все моє життя буде цілком достатньо. Біблію можна відредагувати, щоб її було легше зрозуміти і важче хибно витлумачити. Дамо Йову відпочити, перш ніж він втратить свою родину і все, що має. Повикидаємо з тексту згадки про чуму та інші пошесті. Подаруємо жителям Клівленда клімат, яким насолоджуються мешканці Сан-Дієго. Хіба ми не заслуговуємо на відпочинок? У них є океан. Як на мене, це буде справедливо. Нехай на Різдво всюди сніжить. Зробимо так, щоб волосся не росло в носах і вухах чоловіків, а ще на жіночих ніжках. Зробимо жовтень і розкішну осінь тривалішими, принаймні днів на 10. Серця стануть більшими, а его зменшаться. Світ міг би прожити без вогняних мурах, вошей, комарів, скорпіонів, змій, павуків і тарганів. Так, я знаю, що всі вони є частиною харчового ланцюжка. До речі, щодо харчів. Чому б не стерти з лиця землі брюссельську капусту, домашній сир і баклажани?
Те саме можна зробити і з торнадо, ураганами, сніговими лавинами, завірюхами, землетрусами та цунамі. Гадаю, і сам Бог був би не проти, щоб кишкова паличка, м'ясоїдні бактерії та генітальний герпес зникли назавжди. На захист Бога можна сказати, що жоден із нас не зміг би вигадати веселку, вогонь, музику, сни, зірки, грози, секс, оленів, Тихий океан, Великий каньйон та Ніагарський водоспад. Та хіба ж це так багато просити на кожен свій день народження здійснення одного бажання? Я знаю, знаю, нехай буде воля твоя, не моя. У цьому фільмі Бог сказав: «Хочеш побачити диво? Будь дивом». Це гарна порада для всіх смертних. Замість того, щоб шукати докази Божих справ у магічних трюках, шукай їх у кожній миті життя. Замість того, щоб чекати див з небес, віднаходь їх у собі. Замість того, щоб мріяти про рай деінде, створи власний шматочок раю тут і тепер. Не шукай ознак Божої присутності в лісових пожежах, ударах блискавки чи статуї, що плаче. Просто будь присутнім і відчуєш Бога всюди. Щоразу, коли трапляється якась трагедія чи виникає проблема, яку, здається, неможливо розв'язати, ми зазвичай питаємо: а де ж Бог? Уяви, що сталося б, якби ми всі зробили крок уперед, усі без винятку, і сказали: ось Бог, просто тут, у мені, просто тут, у тобі. Бог є в кожному з нас, у будь-якій трагедії чи проблемі. І тільки від нас залежить, чи зможемо ми закликати наше величне світло та любов і бути дивом тут і тепер.